Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про ще одну доплату до пенсії. Мова буде йти про багатодітних жінок, жінок, які мають п'ятеро і більше дітей. По-перше, ця категорія жінок має право вийти достроково на пенсію при досягненні 50 років та мати необхідно 15 років страхового стажу. Також у Пенсійному фонді України наголосили, що дана категорія жінок може мати доплату у розмірі 35% від прожиткового мінімуму до пенсії. Це відповідно до вимог чинного законодавства України. Тож, якщо ви мама, яка маєте п'ятеро і більше дітей, якщо ви їх виховали до досягнення шестирічного віку, по-перше, маєте право вийти на пенсію в 50 років, при цьому вам необхідно мати 15 років страхового стажу. Та відповідно до вимог чинного законодавства України маєте право на доплату у розмірі 35% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Ця доплата вам виплачується разом зі пенсією. У 2023 році хочу нагадати, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить 2093 гривні. Тож багатодітні матері мають право вийти на пенсію в 50 років та можуть отримати доплату до пенсії у розмірі 732 гривні 55 копійок. Тобто від цієї суми 2093 гривні ми беремо 35%, як це передбачено чинним законодавством України. Тож, якщо мене дивиться така категорія мам багатодітних, пам'ятайте, що ви маєте право на достроковий вихід на пенсію та доплату до пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе обов'язково та свої сім'ї.